Слава Богу, благословення. Ми добре зробили, що прийшли сюди. Амінь, слава Богу. Я буду читати Слово Боже, Післання до Ефесян, п'ятий розділ з п'ятнадцятого віршика. Отже, глядіть, робіть обережно, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Отже, не будьте нерозсудливі, а пізнавайте, що є воля Божа. Амінь, слава Богу. Цінуючи час. Каже, будьте розумні, цінуючи час, бо дні лукаві. Ми знаємо, що дійсно, особливо ми живемо всі останні дні, як вони швидкоплинні, як швидко все міняється ситуація. І дійсно, як казав Господь, війни побудуть, воєнні слухи почуєте, і цим земля буде наповнена. Землетруси, море, голод. Ми бачимо, що навіть в природі, правда, непритаманно такий холод прийшов і на полях вимерзає озимина. Непритаманна погода була в лютому і в березні. І тільки сліпий не може бачити такі зміни. Людина сама по собі обмежена дійсно в часі і в просторі, фізичних силах, фінансах, в розумових силах. Але Бог не обмежений. Бог над часом і над простором. Ми пам'ятаємо, як цей час приходить раптово, приходить час випробувань, приходить час, коли треба когось підтримати, і Бог ніколи не запізнюється. Коли народ ізраїльський був у скрутному становищі в Вавилоні, пам'ятаєте, і Мардохей сказав Естері такі слова: якщо в цей час промовчиш, то звільнення і свобода прийдуть з іншого місця. Як треба навчитися відчувати час? Час народжуватись і час помирати. Час виривати і час насаждати. Час розкидати каміння і час збирати. Написано Слово Боже, всьому свій час.
Є, каже, Бог встановив такий закон: сіяння і жатва, холод і жара. Всьому є свій час, і як важливо використати той час, саме вчасно зробити те, що приділив нам Бог. Пам'ятаєте, як брати сказали Ісусу, які, до речі, зразу і не повірили йому, але сказали: іди в Єрусалим на свято і яви себе народу. І відповідь Ісуса: вам завжди час. Чому Він так сказав? Бо вони не відрізняли час. А мені, каже, ще не час. Він пізніше пішов окремо, без них. Але не для того, щоб явити себе. Він знав час, коли він прославиться. Саул змарнував час. Ви знаєте, був умовний час. Не дочекався. Змарнував час. Взагалі, дивлячись на ту постать, Господь хіба помиляється, вибираючи царя? Він дійсно, він не тільки був вище на голову на всіх, це була людина мужня, це був великий воїн, але занадто самовпевнений. Захотів своєю владою, пошкодував того царя. Захотів, звершив жертвоприношення. Оця самовпевненість, а потім приходить час, коли треба каятись, пошануй, пошануй мене перед старійшинами. Людина шукала свого, але прийшов час, коли написано, не відповідав йому Господь. Ні в сновидіннях, ні в пророцтвах, не через Умім і Турім. Бог мовчав, бо зроблена велика помилка. Відхилилося серце царя від Господа. Я хочу нагадати вам, часто в житті буває, знаєте, як і в наших родинних стосунках, як таких два антипода – Навал і Авігея.
Чоловік жорстокосердий і злий, і жінка розумна і красива. І казалось, правда, уживаються як. Другий час, якщо чоловік не настільки мудрий, розумна жінка зробить так, щоб він виглядав мудрим. А вона тихенько, вона в тіні свого чоловіка. І присилає Давід своїх слуг і просить в Навала, людина не бідна. І не просить там, дай мені овечок, дай мені ще щось. Каже, дай рабу твоєму, сину, каже твоєму, те, що знайде рука твоя. І відповідь. Людина не відчула час і обставини. Казалось би, що тобі заважало дати там десяту частину від того багатства, що ти маєш? А людина превознесла серце своєму і каже, хто такий Давід? І хто такий син Єсеєв, щоб я йому давав? Принизив Давіда. І Авігея, почувши від свого слуги про ці обставини, як поступає розумна мудра жінка. Вона бистро нав'ючила ослів сушками, хлібом, сирами. І йде назустріч Давіду. А Давід в цей час сказав всім оперезатися мечем і йде до Навала. І от вона зустрічається з Давідом. І слова Давіда: благословенна ти і благословенний розум твій, що, каже, не дала пролитися крові невинної. Як дійсно блаженні миротворці, ті, що шукають миру. Не хватає порою мудрості, не хватає терпіння, не хватає розуму, бо ми рано чи пізно пожнемо те, що сіяли. І фінал тої історії. Прийшла, застала чоловіка піруючим, веселящимся, промовчала, нічого не сказала, а коли на другий день сказала, написано, окам'яніло серце Навала. І пройшло десять днів, що помер Навал. Авігея, звільнившись від безумного чоловіка, стала дружиною майбутнього царя. Вділася в шати царські і жила в Давіда в палацах царських. От як ми, я не раз так задумався, сьогодення ми не цінуємо, не відчуваємо, але приходить, Бог сказав, не думай, каже, завтрашній день принесе свої заботи. Але ці підвалини свого добра, спасіння ми закладаємо саме в сьогодення. Що ми сьогодні сіємо?
Завтра будемо жати. Пам'ятаєте історію двох царів Іосафата і Озії? І обидва, подивіться, який початок був. Обидва починали дуже добре. Написано, і піднеслось серце Іосафата де? На путях Господніх. І посилав князів, священників, левітів, навчав народ закону Божому. Озія починав теж добре. Написано, і прибігав Озія в дні Захарії, поучавшому страху Божию, до кого? До Господа прибігав. І там кома стоїть, і коли він прибігав, сприяв йому Господь. двадцять чотири часа ми маємо, говориться, на добу, і не завжди ми прибігаємо, да? Є суєта, одоліває, є якісь обставини, які забуваємо про Бога і вирішуємо своїм розумом. Але коли біжимо до Господа, як до останньої надії, Бог хіба відвертається? Бог сприяє кожному з нас. І от як закінчується? Іосафат зробив одну помилку в своєму житті. Пішов на допомогу Ахаву. Не на свою війну пішов він. І Бог каже, укоряючи Іосафата, чи надлежало тобі допомагати нечистивцю і тим, що не люблять Бога? Але каже, але, впрочем, і добре знайдено в тобі те, що ти серце схилив своє, щоб робити що? Шукати Бога. Оце Бог хоче бачити в кожному з нас. І дивіться, Озія, наскільки він, якщо дивитися, знаєте, з такої практичної сторони, цар був розумний, займався всім, що можна. І написано, коли приходили вороги, Бог спішив йому на допомогу, на допомогу і дарував перемогу. І він, написано, любив землеробство, будував башні, будував крепості, зміцнив, написано, свою страну, почав займатися будівництвом. Хіба це погана справа дбати про свій нарід? Він був хорошим господарем, але написано, і коли він, що усилився, Дивно зі всіх сторін усилився. Написано, возгордилось серце його на загибель його. І став він злочинцем перед Богом. Той, отримавши від Бога укор, схилив серце своє, щоб шукати Господа. І як часто от людина, ви знаєте, ми думаємо, що як ми розширяємося, багатіємо, у нас велика влада, у нас багато припасено, і нам кажеться, от Бог нас благословляє, але втрачається відчуття, ота межа часу. І коли ти відчуваєш, що Бог з тобою, і ти вже превозносишся, гордишся, що ти своєю рукою здобув все це. І раптово приходить падіння. Царю захотілося звершити те, як Саул в свій час, війти в святилище і принести жертву. Священники зупиняють його, але все, дерзость, яка в ньому вже жила, оця горделивість, він переступає дозволено то, що було дозволено Богом. Написано, проказа поражає його. Отак Бог дивиться на наше серце. Чи ми будемо чинити, як Йосафат, чи як Озія. Дивіться, як гарно він будував. І орудія, ті, що метали стріли, каміння. Він все зробив дуже розумно, дуже мудро. Іосафат не мав такої армії, як Озія. Але написано, він уповав на Бога. І коли приходили великі полчища на Іудею, що робив Іосафат? Хіба він збирав воїнів побільше? Він об'являв піст, молитву і стояли, прославляли Бога. І Бог казав: стійте і дивіться на спасіння Боже. Амінь, слава Богу. Де сьогодні наше серце? Чи до Бога воно нахиляється? Чи від Бога ми чекаємо перемогу? Чи надіємось на це фізичне орудія, на фізичну силу, на фізичну допомогу? Бог дивиться на народ України, куди схилиться серце. Богу не важко дати перемогу. Богу не важко посіяти смуту в стані ворогів. Але Бог дивиться, на кого уповаємо сьогодні ми. Амінь. Слава Богу.
Так само Ісус, коли ходив по землі і навчав Євангелія Царствія, Він не дарма розповів ту притчу, коли сказав, що був багатий чоловік і мав все, і Бог дав йому, благословив великим урожаєм. І людина, написано, розсуджала, розсуджувала в серці своєму, що мені робити з цим великим урожаєм. І сказав, прийшов до висновку, розрушу житниці, збудую нові. І скажу, душе, багато припасено у тебе, живи, веселись, розкошуй. І чомусь йому думка не прийшла, що все тобі дав Бог, а не ти своєю рукою. І тому Бог любить, коли ми ділимось з іншими. Хіба в тебе мало сусідів бідних, хіба мало вдів і сиріт? Віддай оце лишнє, а Бог благословить ще більше. Будеш мати ти і подяку від Бога, не тільки оцей великий урожай. Але часто людина вибирає оця слава людська, гордість сердечна, і людина втрачає межу дозволеного. Ісус недарма сказав: згадуйте дружину Лотову. Чим людина жила, чим наповняла своє серце, будучи в тому сообществі, правда каже, Слово Боже не дарма каже, погані спільності розбещують і добрі нрави. Згадуйте дружину Лотову. І щоб нам не впадати в таких обставинах на невірну дорогу, мені подобається Слово Боже, от хто буде, як дерево посаджене при потоках вод, яке вчасно приносить плід свій, і лист якого не в'яне, і все, що не робить, встигне вчасно. Муж, який не стоїть на дорозі грішних, не сидить в зібранні нечестивих і не ходить за порадою до розбещених. Оці три обставини. І далі написано: но в законі Господа воля Його. І в законі Його він роздумує день і ніч. Коли є час, Бог чекає, щоб ти роздумував про закон Його, щоб цей закон огородив тебе від тої погибелі, огородив тебе від тих духовних проблем, відгородив тебе від цього світу, перебуваючи в світі, але будьте дітьми Божими. Амінь. Станемо на наші ноги, віддамо йому славу. Хвала.